Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали 6 ранку четверга. Небо Росії розірвалося вибухами. Чотири міста вогнем обливають ангари, склади, командні спектри зруйновані, вулиці порожні, бачать лише дим і полум'я. По вулицях поволі повзуть автокамази, вантажівки, що вивозять тіла військових, яких лишили після ударів. Кров ніби застигла у повітрі, страшна реальність, ніби війна сама себе відображає в містах, що уже за межами форми нормального життя. У кожному з чотирьох міст стратегічні об'єкти, авіабази, станції управління, склади техніки. Удар почався одночасно. Ракети, ударні безпілотники, артилерія з глибини тилу. Повністю уражено декілька командних вузлів, частково зруйнували під'їзні траси, електростанції, логістичні центри, водопостачання, живлення, комунікації – усе перебите або у жахливому стані. Лінії зв'язку розірвані, центрального управління відповіді практично немає. Вантажівки виводять загиблих солдатів та військових, технічний персонал. Ящики тіла вкриті брезентами, і військові групи, що лишилися, намагаються згрупуватися, але хаос всюди. У вогні спалахують склади з боєприпасами, уламки снарядів розлітаються, підриви пролунали одне за одним. Підрозділи, які ще зберегли рухливість, намагаються контратакувати, стріляють по підступах, накривають передові групи ворога, але удар масштабу змушує їх відступати або перебудовуватися. Це не просто удар, це демонстрація нової сили. Чотири міста одночасно вражені, ключові військові точки знищені або паралізовані. Воєнна логістика прорвана, командування дезорганізоване. Запаси пального і озброєння у вогні. Ворог вже не може діяти на повному масштабі. У кількох секторах чутно паніку, команди не доходять. Переломний момент у битві починається. Що ж, цей удар – одна з найбільших демонстрацій здатності України вражати глибоко. Чотири міста, чотири стратегічні вузли. Цей удар не просто у техніку, а у самому систему управління та підтримки ворога. Коли вантажівки виводять своїх убитими на власні землі, це шок. Якщо такі операції будуть повторюватися, РФ змушена буде утримати ресурси не лише на фронт, але й на захист власної тилової інфраструктури. Такий рівень ударів може змусити ворога піти на переговори, бо не вижити, якщо стримано небо, не вистачає ні сили, ні логістики. У моменти після перших ударів уражено райони і стали зоною хаосу. У технічних підрозділах, які намагалися реагувати, виявилися пробоїни у системах живлення. Генератори не запускалися через пошкоджені кабельні лінії, оперативні групи, що мали надавати допомогу чи евакуацію, затримувалися через розбиті мости чи дороги, перегороджені уламками. Медики, що прибули з резервів, повідомляли про брак носилок, аптечок, а кілька машин швидкої допомоги потрапили під випадкові обстріли і були змушені відступити. На фронтових рубежах цей удар був найбільш концентрованим. Військові частини ворога втратили контакти із концентрованим центром, і командири батальйонів надсилали окремі сигнали СОС в Втрачаємо управління, немає зв'язку, обстріляли тилові відходи. У кількох ділянках українські підрозділи провели контратаки, щоб не дати ворогу згрупувати сили, зайняли вихідні частоти, висоти, перекрили шляхи відходу і добили знижену техніку і частини, які не зазнали серйозних втрат, використовуючи радіозамаскування, панували перебиті хребти хвилі, щоб уникнути наведень ворога на коригуючі групи. На місцях, близьких до ударних ділянок, жителі бачили, як через розбиті дахи дощ проникає у пошкоджені ангари. Зламана інфраструктура димить, вогонь поширюється на прилеглі населені пункти, хоч цивільні будинки і не були ціллю. Екіпажі пожежних та аварійних служб працювали в умовах безпеки на межі. Багато хто опинився в пастці, але воли під'їжджали шляхи вже було вогнем заблоковані. Після вибухів у сусідніх об'єктах почалися вторинні детонації боєприпасів, що призвело до нових викидів уламків московських хвиль вибуху. Це ускладнило ситуацію для рятувальників. У ці райони, де командири втратили зв'язок, почали надходити накази з тилу перекрити виходи і евакуацію. Однак через хаос ці накази часто надходили за запізненням або на вже захоплені позиції. Підрозділи, що залишили без керівництва, ніколи переходили у власні ініціативи. Самостійне відступання, знищення приналежної техніки, підрив мостів за собою. РФ зверталися в кількох випадках військовослужбовці із проханням передати коридор для виходу, але українські війська діяли обережно, не відкриваючи загальний прохід, бо могли лишитися безконтрольними загрози в тилу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.